Доброго ранку! Запрошую вас послухати оповідання Василя Сухомлинського. Важко бути людиною. Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця, зайшли в крайню хату. Попросили води. З хати вийшла жінка, за нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися води, відпочили на траві, де й взялися сили. Відійшли на кілометр від хуторця. Марійка тут і згадала. А ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися, справді забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся і подякую. Чому? Скажи, чи це обов'язково робити? Питає Роман, адже ми і так потомилися. Бо ми люди. Якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця, за нею пішли всі. Роман постояв хвильку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він. Скажіть, які почуття вас охопили? Можливо, це радість, несподіванка, сум, здивування. Малята, а як на вашу думку, що треба робити, щоб вас назвали добрим? Можливо, це допомагати старшим, бути доброзичливим або стерегтися зла? Діти, пам'ятайте, думай добре, роби добре, і буде добро.